Оскільки якщо порівняти дві тисячі тринадцятий, дві тисячі чотирнадцятий та п'ятнадцятий роки, то із, знову ж таки, дванадцяти досліджуваних закладів охорони здоров'я найбільше порушення вимог закону щодо оприлюднення було зафіксовано у дві тисячі тринадцятому році, менше було зафіксовано у дві тисячі чотирнадцятому і майже відсутні порушення вже в дві тисячі п'ятнадцятому році.
Експерти громадської організації «Інститут аналітики та адвокації» проаналізували заплановані, проведені та відмінені закупівлі за дві тисячі чотирнадцятий рік у дванадцяти медичних закладах. Як виявилося, із запланованих ста сімдесяти закупівель обладнання, ліків та іншого було проведено лише сто двадцять одну, а сім лікарень взагалі відмінили закупівлі. Активісти проаналізували, на що саме витрачали медзаклади державні кошти. Майже шістдесят мільйонів гривень – обласні заклади та двадцять один мільйон гривень – міські лікарні у Полтаві.
вісімдесят відсотків цієї суми було витрачено на, е, комунальні послуги і лише п'ятнадцять цілих дев'яносто чотири відсотки було витрачено на фармацевтичну продукцію, вироби медичного призначення та медичну техніку. Кардинально інша ситуація відбувається у обласних закладах охорони здоров'я. Е, там, навпаки, переважна більшість, майже шістдесят п'ять відсотків закупівель було витрачено саме на фармацевтичну продукцію, вироби медичного призначення, медичну тех-, техніку і лише двадцять чотири відсотки було витрачено на комунальні послуги.
Такі дослідження, за словами громадських експертів, допоможуть зменшити прояви корупції у сфері державних закупівель, а це, у свою чергу, забезпечить ефективніше використання бюджетних коштів.